Хлопець дівчині: ну то може перейдемо на ти? А ви не надто квапите події? Краще подайте мені бюстгальтер. А де він? А он на підлозі, під вашими трусами. Усім подобаються маленькі кошенята, маленькі цуценята, маленькі курчата та каченята. І лише маленька цюцюрка не подобається нікому. Дякую. А, за що? А я щоразу дякую, замість іди нахер, ну щоб не образити тебе. Гарний спосіб. Хе-хе, дякую. Розмовляють два чоловіки. Хе-хе, та я вчора дружині у секшопі вібратор купив. Із гарантією. А як це? Ну, майстер сказав, що якщо зламається, мені нічого робити не треба буде. Він прийде і сам усе зробить. Оль, а ти знаєш, мені тебе дуже не вистачає. Що, правда, коханий? Так, правда. Прийдеться, мабуть, іще одну жінку завести. Придурок! Дорогий, я сьогодні без трусиків. Ой, Люсю, ну годі вже про це. Незабаром знайду роботу і купимо тобі все. Га? На зупинці стоїть шикарна дівчина. Поряд два хлопці. Один одному заздрісно. Ох, і дрючить же її хтось. Дівчина, обертаючись, а ти теж хочеш? Ну, я б не відмовився. Так, зараз позвоню. Він і тебе віддрючить. Під час міжнародної виставки в готелі поряд мешкають іспанець і шведка. Увечері іспанець із пляшкою іспанського вина стукає у двері до шведки. Хто там? <clears throat> Хуан Карлос Еммануель. Ой, заходьте, але по одному. Глухонімий дайвер Василь прочитав по губах білої акули, що йому П, З, Д, Ц.